Закон про вибори президента України передбачає, люди, які за станом здоров'я не можуть прийти на виборчу дільницю, мають право зробити свій вибір вдома. В селі Минай, що на Ужгородщині, таких одинадцять людей. Серед них інваліди та пенсіонери. На дільниці кажуть, правила голосування для тих, хто робить свій вибір вдома, такі ж, як у всіх.
Три члени комісії приїжджають до людини. У нас є витяг із списку виборців, знаходять там їх у цьому списку, дають людині розписатися і вручають йому бюлетень.
Пан Микола вдома голосує не вперше. Каже, напередодні родичі віднесли на дільницю усі потрібні документи. За кого голосуватиме, чоловік вирішив давно. Наразі засуджує дії Росії.
Костыли, у меня ноги болят, эти и сустав этот подворачивается. Это беда. Хоть я и россиянин, но я осуждаю в целом российский уряд, потому что дал возможность Путину, как президенту, и разрешение аннексировать Крым и лезет в интересы Украины.
За процесом виборів у селі Минай спостерігають громадські активісти. Вони їздять з представниками комісії до людей, що голосують вдома. Якщо, прийшовши до пенсіонера додому, він не може проголосувати, то далі все відбувається за особливим сценарієм.
Процесуальні норми він, він піде і запечатається у скриньку із поміткою тих, хто не проголосував.
За голосуванням удома стежать і правоохоронці. Після того, як відбулось голосування у всіх зареєстрованих, представники виборчої комісії запечатують скриньку і відкриють тоді, коли будуть підраховувати всі голоси.